Доброго дня вам, любі малятка, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Любі дітки, ми сьогодні з вами вирушимо в країну, де живуть геометричні фігури. І подивіться, хто нас зустрічає. Хто це такий? Так, нам посміхається квадрат. А якого він кольору, дітки? Синього кольору. А тепер, а хто це тепер приєднався до нашого квадратика? Так, правильно, це трикутничок. Він також посміхається вам. А скажіть, діточки, якого він кольору? Правильно, трикутник червоного кольору. А ось погляньте. Хто ще приєднався до наших друзів? Це кружечок. Коло. А якого воно кольору? Жовтенького. Правильно, наші друзі задоволені, що ви до них завітали, і просять допомогти їм знайти предмети, схожі з ними. Давайте поглянемо. Що тут схоже на квадрат? Ану погляньте, мої любі. Це квадрат? Ні. Ось подушка схожа на квадрат. Віконечко схоже на квадрат. А кулька? Ні, кулька не схожа на квадрат. Ось подивіться, ще схожий поличка і знак, де намальована людина. А тепер давайте допоможемо нашому трикутнику. Знайдемо всі предмети трикутної форми. Ану, подивіться.
Цей знак, де намальована машинка, він якої форми? Так, він трикутної форми. А ще, дивіться, це трикутної форми картина? Ні, вона квадратна. А пірамідка? Так, пірамідка нагадує трикутничок. А морквинка, навіть подивіться, вона у нас вверх дивиться. І морквинка схожа на трикутничок. А смачний тортик схожий на трикутник? Звичайно, ні. Він схожий на кружечок. А ще шматочок сиру, він також у вигляді трикутника. А тепер давайте допоможемо нашому кружечку. Що це таке, дітки? Так, це м'яч, і він схожий на, на кружечок. А це хто? А це яхта. Кораблик маленький. Він схожий на наш кружечок? Ні. Але схожий знак ось червоного кольору. А ще що схоже? Гудзик. Так, він схожий. А якого кольору гудзик? Він жовтенький, як наш кружечок. А ось лист схожий на круг? Ні, не схожий. Він схожий на квадрат. А ось наш смачний бубличок схожий на наш кружечок. Дітки, наші друзі, геометричні фігури, геометричні дітки, дякують, що ви їм допомогли, і чекають вас наступного разу. А ми з вами кажемо їм до побачення!